Всім привіт! Сьогодні на обід у мене будуть пісні голубці. Для пісних голубців я приготувала стакан рису, помідорний сок, не сок, пюре помідорне, цибуля, морква і гриби. Цибулю нарізаю дрібним кубиком і буду смажити. На сковорідку я налила грам сто олії і все пересмажу. Нагрілася сковорідка, висипаю сюди цибулю. І моркву теж сюди. Пів кілограма грибів пропустила на м'ясорубку і додаю сюди, щоб трошки обсмажити з морквою і з цибулею. Трошки порізала дрібненько, але то довго, нема, як то кажуть, часу. Ось таку взяла капустинку, вирізала серединку тут у неї, де качан, і опускаю в воду. Вода в мене гаряча, зараз закипить і буде грітися. Гарно промила рис, зливаю цю воду. Рис я тільки мию гарячою водою, я її не варю. Я не люблю розварені каші. До рису додаю зажарку, гриби, морква і цибуля. Все з'єдную. Тепер треба все мені посолити за смаком і перчику додати. Як гарно пахне. Повну ложечку солі додам. Можна ще чуть. До півтори. І перчик чорний теж додаю. Ось так. Гарні листочки гарно відділяються.
На дно каструльки я вистеляю кусочки такі грубі. Підрізаю жилку тут і буду закручувати. Ось так. Вирізаю грубе. Якщо великий, то розрізаю навпіл листочок. І ось такі в мене ось листочки получаються. Кульочком закручую. Ось таким. Ось. А тут закриваю. І в каструльку складаю. Який меншечкий, то зроблю другим способом. Отак. Закручу. Отак. Тут закрию теж. І отакі в мене голубчики будуть. Ось вийшла повна каструлька. І ще доливаю помідорами, трошки розвела водичкою. І все. І тепер помаленьку буде тушитися. Ось такі в мене вийшли голубчики. Я вже обідала, дуже смачні. Хто з сметанкою, хто без сметанки. Пообідали.